Добрий день, всіх з святом вітаю, зі святом, хай щастить вам. Дорогі друзі, сьогодні, можливо, найважливіший день в житті людства. Просто ми до кінця не віддаємо тому звіт, яке свято сьогодні. Люди, які віддавали своє життя за нас, за наше майбутнє, за нашу країну, за всі наші можливості, які ми сьогодні маємо, заслуговують на пам'ять, на пошану. І саме головне, заслуговують на те, щоб ми з вами той шанс, який вони нам дали в руки, віддавши своє життя, все ж таки не втратили. Не втратили для того, щоб люди, які боролися за нас, щоб вони бачили, що їх діти, їх онуки, їх нащадки живуть в щасливій і справедливій країні. Нам не тільки треба сьогодні захистити ветеранів, дітей війни. Нам треба зробити так, щоб ветерани і діти війни бачили, що їхні діти і онуки живуть щасливо, що вони відчувають себе щасливими, самодостатніми. І нам таку країну з вами треба будувати. Всіх з великим святом. І дякуємо всім, хто нам подарував мир, спокій, подарував нам життя.
Юлія Володимирівна, вчора сумська організація вашої партії приєдналася до заяви декількох опозиційних сил, сил з закликом зривати червоні прапори дев'ятого травня. Чи це позиція всієї вашої партії, чи окремої організації? І чи не вважаєте ви, що такі заклики є провокацією до конфлікту?
Ви знаєте, дорогі друзі, був той час, коли червоний прапор об'єднував всіх людей в боротьбі проти фашизму. І мені дуже шкода, що люди, які мають владу, сьогодні використовують червоний прапор для того, щоб роз'єднати країну, роз'єднати наш народ. Це робиться свідомо. Робиться для того, щоб прикрити всі соціальні негаразди, всі соціальні і економічні провали. І я не хотіла би, щоб ми приймали участь в такому свідомому розбраті. Я вважаю, що українці, український народ, українські ветерани внесли величезний вклад в загальну перемогу всіх в Другій світовій війні. І тому наш національний прапор з гордістю піднімають, в тому числі в сьогоднішній день перемоги, тому що наш внесок є вагомий і без українського народу навряд чи можна було отримати таку велику перемогу.